Друзі, ну що ж, розповім, в кого сьогодні день народження, а день народження в особливої людинки. Ви не хвилюйтеся, то не привітання. Я не забираю в нашого колеги Діми Батіра його хліб суботній. Просто реально Чак Норріс сьогодні народився. Ви розумієте, що то за двіжуха? Ви розумієте, що то за кіпіш відбувається на планеті? Я не знаю. Молодому актору всього-навсього 85 років. Хто пам'ятає, хто такий Вокер, техаський рейнджер, і скільки мемів існує зараз в інтернеті на цю тему. Кілька з них я зараз вам коротенько розповім, бо молодь може навіть не знати, хто такий Чак. Чак – це дуже серйозний чоловік. Він насправді актор американський крутий, колишній спортсмен, але, наприклад, якщо автомобіль Чака Норріса з'їжджає з траси, то навігатор каже: ну що ж, можна і туди. Або, наприклад, коли Чак Норріс ріже цибулю, то він не плаче, плаче цибуля. І один, напевно, з моїх найулюбленіших, це Чак Норріс може спати навіть стоячи, та? Ну, типу, що в нього, ну, дуже серйозний він чоловік. І, як то кажуть, один раз в Чака Норріса спитали: скільки раз ти можеш віджатися? І він сказав: всі. <laughs> Ніхто не може краще робити це, ніж Чак. Насправді.